Доброго ранку, найкращі хлопчики та дівчатка! Розпочинаємо музичне заняття. Тема сьогоднішнього заняття – пантоміма. Що ж це таке? Давайте розберемося. Пантоміма – це вид сценічного мистецтва, в якому особливими засобами виразності є рух актора. Простішими словами, це гра за допомогою рухів та міміки. Актори, котрі показують пантоміму, називають мімами. В перше десятиліття існування кіно фільми виходили на екрани без записаного звуку і мали назву «Німе кіно». Відомий за тих часів актор-мім був Чарлі Чаплін. Одним із відомих мімів, який жив не так давно, є Марсель Марсо. Україна теж багата талантами. Відомий естрадний артист, мім і учасник веселої трупи «Маски-шоу» Олег Павлович Ємцев. Ну а зараз я пропоную вам спробувати повторити елементарні вправи пантоміми.
Отож, розпочнемо ми з вивчення базових кроків. І крок перший. Наші ручки будуть іти хвильками по тілу. Ось так. А наші ніжки будуть теж робити хвильку разом із нашими ручками, але буде ніжка і ручка протилежні. Ось так це буде виглядати збоку. Молодці! Другим нашим кроком буде дуже схожий, але тепер ніжка буде у нас іти в сторону. І ручки також в сторону. Давайте почнемо з рук. Ручки в сторони. А тепер ніжки в сторони.
У цьому випадку ми ходимо ручка і ніжка одночасно. Давайте спробуємо ще раз. І ось так може розпочатись наша історія. Ми кудись ідемо, а далі ми когось зустрічаємо і хочемо з ним привітатися. Тож давайте привітаємося якось дуже-дуже радісно. А тепер ми махаємо комусь, кого ми не дуже сильно хочемо бачити. І тоді наше тіло починає працювати так більш повільно і з меншою охотою. Ми хочемо привітатися з людиною, яка нам дуже-дуже подобається. І ми робимо це трішечки так несміливо. І ось у нас уже є початок історії. Ми кудись прийшли, з кимось привітались, а зараз ми з вами зробимо певну перебільшену дію. Наприклад, піднімемо дуже тяжкий камінь. Він дуже тяжкий, і нам потрібно усім тілом передати цю тяжкість. Спочатку ми маємо оцінити, якої ж величини наш камінь. Ми подивилися на нього, далі маємо стати у підготовчу позицію, щоб зручно його підняти. Беремо його і починаємо піднімати. Ми піднімаємо, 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 підняли. А далі стає якось тяжко, адже камінь великий і нас розбалансовує і тягне, тягне до землі. І ось в якийсь момент камінь ми опускаємо на землю. Фух. Тяжко було підіймати камінь, але ми спробуємо розіграти цю ситуацію ще раз.
Я впевнена, що у вас все вийшло. До нових зустрічей!